Від початку примусового наповнення озера Катлабуг водою з Дунаю минув місяць, але ситуація в озері не змінилась та досі знаходиться на межі катастрофи. Це порівняння стану озера двадцять сьомого червня, п'ятого та тридцять першого липня. Нагадаємо, рівень води в озері Катлабуг в два рази менше нормативного рівня, який становить майже два метри, та знаходиться на межі мертвого об'єму.
Як нам пояснили, то весь час стабільно працює один насос, який забезпечує десь від десяти, тобто один насос, який працював, два, коли два насоси працювали, вони давали разом двадцять чотири тисячі кубометрів на годину. Зараз, коли працює один насос, то відповідно він дає десять тисяч кубометрів на годину.
Варто зазначити, що об'єм наповнення одним насосом лише компенсує випаровування води з озера, тому рівень води в озері залишається без змін від початку його наповнення. Наразі зрошення полів, засіяних пшеницею, ріпаком та кукурудзою, майже завершене. На зрошенні залишаються овочі та соняшник. Але через можливу відсутність достатньої кількості опадів восени посівна озимих буде на межі зриву. Тому знову виникне потреба в активному зрошенні, без якого врожай опиниться під загрозою.
Надіємось на те, що все-таки будуть опади і потреба в зрошенні трохи зменшиться, але все одно на це надіятись, як ми знаємо, в наш е, край тут ризиковане землеробство в нас, тому вся надія сто відсотків, сто відсотків на насосні станції і на озеро.
Але усі сподівання можуть бути розбиті. За багаторічними спостереженнями, рівень води восени в Дунаї падає ще більше, ніж улітку, тому через невчасний початок наповнення озера влітку та його майже повну відсутність навесні, озеро матиме всі шанси на зникнення. За словами еколога Владислава Балінського, озеро Катлабуг має високий ризик мінералізації. Тому якщо рівень води в озері буде далі зменшуватись, використовувати її буде неможливо навіть задля поливу. Через це постраждають понад тридцять фермерських господарств та п'ятнадцять тисяч місцевих жителів з навколишніх сіл, які залишаться взагалі без води.
Хотілося б більш, більш рішучих дій з боку всіх, хто відповідає за, за, за ситуацію і за, і, і, і за весь порядок денний на озері Катлабуг і на Придунайських озерах взагалі. Хотілося б, щоб раніше приймались міри там і наступного року, коли там будуть весняні паводки, щоб ці моменти ловити, відкривати шлюза, розчищати підвідні канали треба. Це за зиму, я думаю, що часу достатньо буде зробити.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».